Марш миру "Живи і пам'ятай" пройшов 8 травня вісьмома селами Полтавщини. Для місцевих жителів на урочистих мітингах було відтворено вхід до населених пунктів визволителів від фашистських загарбників. Акцію проведено за сприяння народного депутата України Костянтина Жеваго. Подробиці у нашому репортажі.
Театралізована святкова колона завітала у село Бондарі Кременчуцького району 8 травня уранці. Село стало одним із учасників маршу миру під назвою "Живи і пам'ятай". Акцію приурочено до свята перемоги. Цього дня на урочистих мітингах об'єдналися вісім сіл Полтавщини, що відносяться до виборчого округу народного депутата Костянтина Жеваго. Імпровізована колона розпочала свій шлях у селі Крамаренки Кременчуцького району. Далі учасники слідували селами Запсілля, Бондарі, Галещина, Солониці, Пришиб, Єристівка та Дмитрівка. Очолили урочисту ходу учасники військово-патріотичних клубів із Дмитрівки, Кременчука та Дніпропетровська. У супроводі військової техніки часів Другої світової, ніби із сивої давнини, зайшли у село імпровізовані воїни-визволителі. Місцеві мешканці зібралися біля сільської ради та, як і далекого 43-го, квітами та посмішками зустрічали гостей. Не пропустили цю подію навіть найменші бондарівці – вихованці дитячого садочка. Урочистий мітинг у селі Бондарі відкрив сільський голова Леонід Заїченко. Він розповів, що під час Другої світової село понад 2 роки знаходилось під владою німецьких окупантів.
5 вересня 1941 року села Бондарівської сільської ради були окуповані німецькими фашистськими загарбниками. Залпи війни на нашій території гриміли довгих 748 днів і ночей, аж до 27 вересня 1943 року. Саме цього числа наші населені пункти були визволені військами радянської армії. До книги вічної слави занесені 228 прізвищ наших односельчан, які загинули героями в кривавій війні.
Голова Ради ветеранів села Бондар Євгенія Лібенко закликала молодь шанувати тих небагатьох ветеранів, яким пощастило дожити до наших днів, бо вони – наша жива історія.
Дорогі діти, я звертаюся до вас. Вдивіться в ці обличчя. Це фронтовики, це учасники війни, це жива історія нашої держави. Запам'ятайте їх і вклоніться низенько за те, що вони нам зробили. Подякуйте.
Нині у Бондарях мешкають 29 учасників Другої світової війни, серед яких Улита Дмитренко. Їй виповнився 101 рік. Від імені ветеранів зі святом перемоги присутніх привітав учасник війни Іван Остапець. Він поділився із односельцями своїми спогадами про воєнні часи.
Дорого нам обійшлася ця війна. Від самого українського народу загинули більше 10 мільйонів чоловік. На жаль, мені не прийшлося освобождати рідну батьківщину. Я знаходився в Запорожжі, 45-35 кілометрів від Запорожжя.
Получивши сведения о том, що Кременчуг освобожден, я за 2,5 роки написав перше письмо.
Патріотичні пісні часів Другої світової мешканцям села подарували учасниці колективу художньої самодіяльності Кияшківського сільського клубу. Їх проникливий спів викликав сльози у глядачів.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом вдаль заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Закінчився урочистий мітинг потрійним переможним залпом під пам'ятником загиблим воїнам та покладанням квітів до його підніжжя. Після цього святкова колона передала естафету миру наступному селу, учасникові акції. Марш миру «Живи і пам'ятай» організовано Дмитрівською сільською радою та військово-патріотичним клубом «Пам'ять». Захід проведено за фінансування народного депутата України Костянтина Жеваго.